Слава! А ти, задрипанко, шинкарко, перекупко п'яна, де ти в ката забарилась з своїми лучами? У Версалі над злодієм набор розпустила, чи з ким іншим мискаєшся з нудьги та з похмілля? Горнись лишень ти до мене, та витнемо з лиха. Гарнесенько обіймемось, та любо та тихо пожартуєм, чмокнемося та й поберемося. Моя крале мальована, бо я таки й досі за тобою чимчикую. Ти, хоча й пишалась, із п'яними кесарями по шинках хилялась, а надто з тим Миколою у Севастополі. Та мені про те байдуже. Мені, моя доле, дай на себе подивитись, дай і пригорнутись. Під крилом твоїм любенько в холодку заснути.
Ой, у ярі глибоким стояв терен високий, а з-під того терена вийшла біда молода. А хто біди не знає, нехай мене спитає. Моя хата із краю, я всю біду зазнаю. Бо я в біди ночував, то я біду розпізнав, бо я в біди обідав, то я біду розвідав. Нема біді, як сім літ, славна біда на весь світ. От Кракова до Кракова всюди біда єднакова.